Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную вам ще один рецептик маринованих корнішончиків до святкового столу. Яка ж це смакота! Як завжди, вимиваємо гарно огірочки та замочуємо в холодній воді корнішончики на три години. Бажано воду міняти через кожну годину. Вони не повинні бути більше, ніж ваш мізинчик, до восьми сантиметрів. Готуємо півлітрові баночки та кришки. Кришки стерилізуємо десять хвилин. Готуємо зелень, парасольки кропу, листя вишні, хрону та смородини, перець горошком, гірчицю в зернах, лавровий лист та чесничок. Ставимо на плиту воду. На дно банки кладемо чесничок, лавровий листочок, зерна гірчиці та перець горошком два види. Обов'язково парасольку кропу, якщо велика, розділяємо на двоє, листя смородини та вишні по одному-два листочки та небагато листя хрону. Щільно накладаємо корнішончики. Дивіться, як їх багато в півлітрову баночку вмістилося. Заливаємо окропом, який закипів, та залишаємо баночки приблизно на десять-дванадцять хвилин. Зливаємо воду. Знову ставимо на плиту. Доводимо до кипіння, заливаємо корнішончики вдруге. І знову ж залишаємо на десять-дванадцять хвилин. Зливаємо воду та будемо готувати маринад. Для маринаду, як завжди, потрібні цукор, сіль та оцет. Додаємо сіль чотири столові ложки, цукор вісім столових ложок та ставимо на плиту, доводимо до кипіння, вливаємо оцет. Ще раз доводимо до кипіння та заливаємо наші корнішончики. Закатуємо, перевіряємо, як закатали, та перевертаємо. Ось такі красиві у нас баночки з малюсінькими-малюсінькими огірочками. Накриваємо для ще додаткової стерилізації. Хай охолоняють. Всім смачного! Щиро дякую за перегляд, бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде смачно, все буде добре і все буде Україна. До нових зустрічей!